Сьогодні готую неймовірно смачні паски. Ось такі всередині. Дивіться, яке тісто гарне, жовтенька, смачна, пухка. Так що давайте готувати разом. Дуже смачно. Готуємо опару. Для опари беремо двісті грамів теплого молока, сорок два грами дріжджів пресованих. Потім додаємо одну столову ложку цукру і дві столових ложки муки. І все добре перемішуємо. Накриваємо рушничком і відставляємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять у тепле місце. Беремо три яйця, додаємо туди пів чайної ложки солі, потім додаємо один пакетик ванилину і сто п'ятдесят грам цукру. І все дуже добре перетираємо. Опара вже підійшла, сюди додаємо яйця перетерті з цукром і сіллю. Перемішуємо гарно. Сюди також додаємо тепле вершкове масло, тільки не гаряче, сто грам. Додаємо просіяну муку і добре вимішуємо тісто. Ось таке виходить тісто, ще трішки липне до рук, але це нічого страшного. Ізюм, додаємо муку, перемішуємо і додаємо до нашого тіста. І далі вимішуємо. Тепер чекаємо, щоб наше тісто піднялося в два рази. Накриваємо полотенцем і все. Тісто вже піднялося у два рази і тепер формуємо і викладаємо у наші формочки. Викладаємо, і наші пасочки повинні піднятися у два рази. Все, наші пасочки готові. Будемо їх зараз змазувати.